Стреляли с миномета, потом со стороны России по нам еще и град лупанул. Свои же? Россияне всем нам пудрят еб мозга. Что тут на самом деле все по-другому. Как пушечное мясо едем сюда.
Російський десант прозріває, бо перед тим отримує градами від своїх десять солдатів триста тридцять першого полку дев'яносто восьмої Свирської дивізії повітряно-десантних військ Збройних сил Росії потрапили у полон у Амвросіївському районі на Донеччині. Навіть після цього Росія заперечує факт, що її армія воює в Україні. Відмазка Міноборони Р Ф десантники просто заблукали. двадцять шосте серпня на календарі, вісімнадцята тридцять. Це спецкор на два плюс два. Вітаю. Помир. Президент України поїхав на зустріч до Мінська з надією на мир.
Приоритетом по встрече в Минске будет вопрос мира.
Без терористів та найманців на нашій землі. Добалакалися, Петро Порошенко розпустив Верховну Раду і на кінець жовтня призначив нові вибори. Російське м'ясо.
Я понял, что это не учение, что это не просто марш, и мне стало страшно.
Захоплені в полон українськими солдатами російські десантники жаліються, що їх кинули свої ж з Кремля. Вони потиснули один одному руки. Петро Порошенко і Володимир Путін. Цього вимагає протокол. У цей час у Мінську вирішується доля не Донбасу, а всього світу. Про це президент України заявив у Білорусі. Петро Порошенко наголосив, що мета його візиту до Мінська – зупинити кровопролиття. Український гарант закликав Росію, Білорусь та Казахстан підтримати його мирний план з урегулювання ситуації на Донбасі. Найбільша інтрига зберігається, чи відбудеться зустріч віч-на-віч Порошенка з Путіним та про що, власне, домовляться президенти.
Місце зустрічі – Палац Незалежності. Саме тут проходять безпрецедентні переговори. Лідери Митного союзу зустрічаються з лідерами Союзу Європейського. Петро Порошенко свій візит до Мінська розпочинає з короткої зустрічі з головним дипломатом Є С Кетрін Ештон. Підтверджує, розпуск Верховної Ради не стане на заваді ратифікації угоди про асоціацію восени. Вона буде ухвалена в повному і незмінному обсязі. Інформує про загострення становища на Донбасі. Наполягає на категоричній необхідності звільнити усіх заручників, зокрема Надію Савченко. Після цього президента України приймає білоруський колега. Говорять за зачиненими дверима, але до того Лукашенко на камери спростовує звинувачення в зайвому піарі і усю відповідальність за мирну ініціативу перекладає на Порошенка.
Если бы не было вашей воли, и даже в последние дни, мы это с вами часто об этом говорили по телефону, не было бы сегодня этой встречи. Поэтому милости просим в Минск.
Президент України білоруському колезі не суперечить. Наполягає, головне питання на порядку денному не економічні переговори, а припинення війни.
Приоритетом э, по встрече в Минске будет вопрос мира. И я думаю, что не случайно впервые нам с вами удалось собрать уникальную по составу формат для переговоров.
Спілкуючись з європейцями, Лукашенко одразу попереджає, прориву чекати сьогодні не варто. В цей самий час до Мінська прибуває останній учасник переговорів. Порошенко з Путіним бачаться вдруге. До цього вони коротко спілкувалися в Нормандії на початку літа. Президенти коротко тиснуть одне одному руки. На спільній фотографії між ними Лукашенко, який намагається підтягнути Порошенка поближче до себе з Путіним, але вдається кепсько. Ця натягнутість перед початком переговорів якнайкраще передає настрій усіх учасників. Кроків назустріч Кремль робити не збирається.
Россия, безусловно, всегда уважала и будет уважать суверенный выбор любого народа, любой страны в организации собственной политической жизни, в организации союзов и военных, и экономических союзов. Но надеемся, что это будет происходить не в ущерб другим участникам международного общения и не за наш счет.
Готові обговорювати, але не готові до компромісу. Це позиція, озвучена Володимиром Путіним. Порошенко на засіданні нагадує про наслідки російської позиції за останні місяці. Збитий цивільний літак, нагла смерть почесного консула Литви, ганебний парад полонених в Донецьку.
Это просто недопустимо в двадцать первом веке. Цель моего нынешнего визита в Минск – сделать все возможное, чтобы прекратить кровопролитие и дать возможность начать сложный процесс поиска политического компромисса.
Віч-навіч Порошенко і Путін у Мінську поки не залишалися. Засідання все ще триває, але такої можливості тут не виключають. Яна Слісарчук, Марія Васильєва, Спецкор, два плюс два.
Росія тихо ховає своїх солдатів, що гинуть на сході України. У мережі з'являється фото. Двох вояків таємно поховали в селі Вибути на Псковщині. Родинам загиблих друзі співчувають у соцмережах і одразу пости кудись зникають. Хоча Москва офіційно і досі відхрещується від присутності своєї армії на Донбасі, приховувати кадрових військових стає дедалі складніше. Кремль вправляється в майже фантастичних поясненнях. Остання відмовка Білокам'яної – російські диверсанти заблукали і перетнули кордон випадково. Напередодні сили АТО взяли в полон російських десантників. Відео з допитами вже оприлюднили.
Його звати Сергій Смирнов, і зараз він мав би бути на навчальному марші в Ростові.
Где вы сейчас находитесь, скажите?
Сейчас нахожусь в Украина, город Украина.
Это страна.
А, стра- стране Украины.
Це відео допиту російських кадрових військових дев'яносто восьмої Свирської дивізії. Їх затримали біля населеного пункту Дзеркальний на Донеччині. Вони всі твердять, як потрапили на Донбас, не помітили.
Всем нам пудрят ебут мозга.
Вы знали, что вы находитесь незаконно на территории Украины?
Догадывался, ну понял я, когда уже вот нас начали бомбить. Ехали колоннами, не по дороге, а по полям. Я даже не видел, где мы границу пересекли.
По мою машину триста тридцать четыре был произведен обстрел. Машину взорвали. Это я понял, что это не учение, что это не просто марш. И мне стало страшно.
Те, від чого офіційна Москва так довго відхрещувалася, уже не приховаєш. Проти сил АТО на сході України воюють професійні російські військові. Про це свідчать їхні сторінки в мережах. Є регулярні і поповнення, і втрати. Ці фото могил російських десантників у селищі Вибути під Псковом. Їхня бригада теж була помічена в Україні. Тут, приміром, покоїться тридцятирічний Леонід Кичаткін. дев'ятнадцятого серпня він загинув. Обставини невідомі. На сторінці солдата в мережі його дружина повідомляє про похорон. Без подробиць. А є родини, які із загиблими попрощатися не змогли. Їх поховали недалеко від поля бою. Для історії не зберегли навіть імен, лише номери. Офіційна версія росіян – усі вони мали б бути на навчаннях у різних регіонах Росії. За фактом брали участь у війні на Донбасі. У соцмережі міністр оборони України Валерій Гелетей звернувся до родичів російських військових і попросив їх переконатися, де саме служать їхні сини і чоловіки. Пост написав російською.
Я обращаюсь к родственникам российских военнослужащих. Немедленно выясните, где на самом деле находятся ваши родные. Заберите их с Украины, где они вынуждены погибать за частные интересы горстки кремлевских чиновников, равнодушных к их судьбам и судьбам вашей страны.
А це мати затриманого росіянина Іллі Максимова. Чи читала вона звернення Гелетея, невідомо. Але саме сьогодні в Саратові жінка просила Україну повернути сина. З мережі родина дізналася, він на Донбасі, а в російському міністерстві оборони на цю тему говорити відмовилися.
Будьте добры, уж простите его, пожалуйста. Он, соответственно, он даже не способен на такой плохой поступок, зная его. Соответственно, он не по своей воле туда пришел, в Украину.
А це російський десантник Олексій Генералов. Його наречена в мережі шукає контакти з керівництвом АТО, аби забрати коханого. Сам він нині звертається до керівництва Росії.
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война. Это не наша война. И здесь бы не было бы нас, ничего бы не было.
Як десантники сусідньої держави опинилися на території України? Версія російського державного агентства з посиланням на джерело в Міноборони Федерації. Десантники, мовляв, брали участь у патрулюванні кордону. Місцевість їм була незнайома, і вони просто заблукали. Людмила Бадалян, Світлана Федчун, Спецкор, два плюс два.
Спочатку в Твіттері, а потім у відеозверненні Петро Порошенко повідомив про дострокове припинення повноважень Верховної Ради і розпустив парламент. Своє рішення аргументував тим, що депутати понад місяць не могли сформувати більшість. Тому нові парламентські вибори – це найкращий спосіб люстрації, адже частина чинних народних обранців повинні нести кримінальну відповідальність, бо ж підтримують та фінансують бойовиків на Сході.
Те рішення, яке може бути прийнято, починаючи з двадцять. Наші вороги не лише диверсанти і терористи, і найманці, які прийшли з того боку україно-російського кордону. Не меншої шкоди, ніж буки і гради, завдають корупція, безробіття, бідність. І ми маємо отримати перемогу на всіх цих фронтах одразу. Я розглядаю перемогу на Донбасі і перемогу демократичних реформаторських сил у Верховній Раді як дуже взаємопов'язаний процес. Так, позачергові вибори – частина мого мирного плану.
Уперше російські гелікоптери нахабно вдарили по території України. Під обстріл некерованими реактивними снарядами потрапили наші прикордонники. Загинуло четверо солдатів, троє поранено. Обстріл двома гвинтокрилами став несподіванкою для українських військових, адже донині вони тільки облітали з розвідкою наші терени. І ще один фронт Росія відкрила в Україні. Після вчорашнього прориву через кордон живої сили та бронетехніки наша армія закріпилась під Новоазовськом. Місто постійно обстрілюють російські найманці.
Південний прорив. Росіяни увійшли на територію України з боку Новоазовська. Невизначена кількість бронетехніки та живої сили. Зараз українські військові закріпилися на оборонних рубежах під Новоазовськом. Місто постійно обстрілюють із гаубиць росіяни, які вже на нашій території. Снаряди, зокрема, потрапили в місцеву лікарню. Допомоги українським військовим немає. Вони під постійним вогнем градів та гаубиць, кажуть бійці батальйону «Дніпро-один».
Нам обещали авиацию и поддержку, но авиации никакой не было. Если нам в ближайшее время не окажут помощь, не знаю, два-три дня, и если техника пойдет российская на Мариуполь, мы ее не удержим. У нас просто нечем ее удержать. У нас нет ни танков, ни тяжелой артиллерии, ничего такого.
У ер ен бе о заспокоюють, але тільки жителів Маріуполя. Кажуть, місто в безпеці. Траса між ним та Новоазовськом під цілковитим контролем українських військових. А щодо танків, вони всі на підступах до міста.
Всі озброєння знаходяться на околицях, а також на підступах, на блокпостах. І в жодному разі, якщо їх не помічають в місті, то це якраз якісна робота наших військових.
І ще одна гаряча точка – Іловайськ. За словами командира батальйону «Донбас» Семена Семенченка, українські військові опинилися там в оточенні. Мовиться про частини батальйонів «Донбас», «Дніпро», «Херсон», «Свитязь», «Миротворець», а також зведених рот дев'яносто третьої та сімнадцятої бригад Збройних сил України. У ер ен бе о запевняють, допомога вже йде.
У нас наразі в цих пунктах відбувається перегрупування військ, і ситуація обов'язково буде виправлена і Найближчим часом ми продовжимо наступ і звільнення наших українських міст.
Запеклі бої під Луганськом. Загалом лінія фронту станом на сьогодні така. Із заходу лівий фланг атакує Родакове, із півдня населений пункт Червона Поляна. Зі сходу наші війська намагаються втримати контроль над Хрящуватим. Загалом утрати терористів за добу становлять понад двісті загиблих. Знищено два танки, вісім бойових броньованих машин, дві установки «Град» і одну гармату. Костянтин Павлов, Віталій Афанасієнко, Донбас, Спецкор два плюс два.
Лікарню на Луганщині перетворили на російський військовий шпиталь. Терористи планують також провокації у школах на перше вересня. Обстрілюють населені пункти і розповідають на камери російських телеканалів, як бандерівці знущаються над місцевими жителями. А самі терористи прив'язують жінок до стовпів, які підтримують Україну, цькують та б'ють. Світлана Фечун далі.
А теперь представьте, что бомба попадает в это здание, скажем, в начале сентября, когда здесь много детей. Представьте себе количество жертв, панику.
Ось так, смакуючи кожне слово на камери російських телеканалів, бойовики розповідають, як знущаються над місцевими жителями українські військові і демонструють зруйновані обстрілами школи та дитсадки.
Дети, которые глухонемые, вот теперь придут первого сентября. Куда?
Бойовики і терористи телефонують учителям і телефонують е, учням для того, щоб всі першого вересня вийшли, прийшли до школи. У нас є інформація, яка підтверджена на сто відсотків, що вони готують провокації на тій території, яка не підконтрольна українській армії.
Очільники та волонтери Луганщини під кулями доправляють в окуповані міста гуманітарну допомогу, зібрану жителями центральних та західних регіонів України. Тим часом гуманітарний вантаж, який привезли конвоєм з Росії, роздають, доки на місці працюють камери російського телебачення.
Потім, коли телебачення поїхало, гуманітарку припинили роздавати. Тобто ми знову говоримо про картинка для російського телебачення.
Лікарню в Краснодоні терористи перетворили на військовий шпиталь. Там оперують російські лікарі своїх же поранених у боях солдатів. А лікарню в Новоазовську, де від учора не припиняються атаки бойовиків, пошкодили снаряди. Поранені четверо місцевих жителів.
Это центральная Новоазовская больница. Повылетали окна. Инфекционное отделение. Вот кровь. Были раненые.
Донецьк опівдні накрило артобстрілом. Канонада не стихала в північних районах міста. Комунальні служби Донецька працюють у надзвичайних умовах. Із перебоями працює міський транспорт. Проте частково відновлений рух міжміського автотранспорту. Перевізники під обстрілами вивозять людей із небезпечних районів. Бойовики та прихильники терористичної організації Д Н Р познущалися над патріоткою України. На шию повісили табличку з написом «Агент карателів», прив'язали жінку, обгорнуту в національний прапор, до стовпа і всіляко принижували її. Доля жінки-патріотки невідома, проте особу її кривдниці міліція вже встановила. Світлана Фечун, Донбас, Спецкор два плюс два.
Літаки НАТО охоронятимуть повітряний простір країн Балтії. З першого вересня сили В П С Німеччини, Нідерландів та Португалії захищатимуть небо Литви та Естонії. Туди вже прибули сто шістдесят військових та кілька бойових повітряних машин. До охорони неба над Балтією долучаться і канадці. Уперше винищувачі еф вісімнадцять та «Хорнет» піднімуться в небо над Литвою. Наприкінці цього місяця очікується прибуття ще еф шістнадцять із Португалії. Повітряно-військові сили Альянсу лишатимуться в Балтії стільки, скільки потрібно. А країни Східної Європи та Балтії також через небезпеку з боку Росії звернулись до НАТО, щоб Альянс розглянув можливість наведення систем П Р О в бік Росії. Такі запобіжні заходи пов'язані з кризою в Україні і агресією Москви. Що їсти, коли провізії не залишилось? Як надавати першу допомогу на полі бою? Уроки виживання під час бойових дій. Спеціальні курси для добровольців у зону АТО відкрили на Київщині. На них записалися навіть жінки та пенсіонери. За вчителів їм офіцери запасу, які тренують бійців на Сході.
Таких жінок, як Ольга, тут багато. Нещодавно вона вперше побачила зброю, а днями вже їде на війну. У рідній Одесі покинула дім, сім'ю, роботу.
Если у нас будет мир в стране, то будет работа. Не будет мира, то какая работа? Нужно просто уметь элементарно себя защитить.
Узятися за автомат було найтяжче. Зі зброї в руках тримала хіба що кухонний ніж.
Но со временем нарабатываются мышцы, и нормально вполне. То есть как что ножик на кухне, что оружие.
Нині для неї ніяких потурань. Тут усе наближене до реальних умов на Сході. Ось, наприклад, зараз бійці відпрацьовують техніку стрільби. Але головне, кажуть військові, це навчитися правильно думати та рухатися. Для цього бійці діляться на групи. Одні йдуть у розвідку, інші – в засідку.
Группа маневра. Вперед, вперед, вперед.
Відстань між солдатами не менше семи метрів. На блокпостах не білі мішки, а шини й бур'яни. Ворогу так складніше потрапити в ціль. Маскування, якомога менше рухів та звуків – це те, що може зберегти життя. Так Юрій учить виживати на полі бою.
Охватывать противника, вести разведку, маскировка, контрзасадная работа, засада.
На цьому полігоні в Боярці близько півсотні добровольців з усієї України. Щомісяця новий набір. Їх тренують офіцери запасу з АТО. Юрій розбирає основні помилки солдатів.
Они не рассчитывают на себя, а рассчитывают на кого-то. Я не взял боекомплект, я не взял воду, я не взял еду. А тут оказалось, что мне, нам что-то не привезли. Имеют такую тенденцию, как стадный инстинкт, да, они начинают собираться вместе. Куда чудесно прилетает там мина из миномета.
Усе це добре засвоїв дев'ятнадцятирічний Дмитро. Він тут наймолодший, сюди прийшов із батьком. Маму лише поставили перед фактом.
Я вже не маленька дитина, чому мені повинно бути страшно? Армія – це дуже важлива і відповідальна робота. Це не просто там прийти, відслужити і все, гуляй, Вася.
Якщо батьківщина скаже треба, треба буде йти воювати.
Далі на полі бою перша медична допомога. У дівчини поранені руки, показують, як переносити. Йому вже за п'ятдесят, на схід іде в територіальну оборону. Попри шістнадцять років в армії, для Івана з Вінниччини тут багато нового.
Майже з нуля медпідготовка. Саме переміщення на, на, на полі бою, таке в армії не, не, не навчили.
Не навчили, бо на відміну від цього курсу програми відомств застарілі, кажуть військові.
Они занимаются теорией, они занимаются физподготовкой, а практикой, к сожалению, уделяется очень мало времени.
Дводенні заняття тут коштують п'ятсот гривень. Усі гроші віддають на потреби армії. Загалом підготували близько тисячі добровольців. Частина з них уже воює на сході. Євгенія Коваленко, Сергій Азаренко, Спецкор, два плюс два.
Війна витискає останні соки з української економіки. Українська гривня перетвориться в дерев'яну валюту. Вона обвалюється з неймовірною швидкістю. Зранку на міжбанку торги відкрилися котируванням тринадцять і п'ять – тринадцять і дев'ять гривень за долар. А вже по обіді цінові рівні сягнули історичного максимуму тринадцять дев'яносто п'ять. Продаж за зелений і купівля чотирнадцять гривень тридцять копійок. Разом з американською валютою росте європейська. Під закриття міжбанківської біржі гривня до євро вже становила вісімнадцять сорок, вісімнадцять вісімдесят шість. Стабілізувати гривню могли позики. Україна ще минулого тижня звернулась до ем ве еф з проханням об'єднати третій та четвертий транші допомоги і отримати їх до кінця цього року. Загальна сума становитиме два і два мільярди доларів. Автобусна війна. Так жартома бійці в зоні АТО називають свої бої, адже багатьом хлопцям із передової доводиться діставатись на позиції не на БТРах чи БМП, а звичайними жовтими Богданами, знятими з маршрутів. Броньовану техніку більше ремонтують, аніж нею їздять. Про бойові машини, що вдвічі старші за солдатів, та шкільний транспорт, який вимушено став бойовим. Наталя Нагорна.
Володимир та Михайло крутять гайки бойової машини, що вдвічі старша за кожного з вісімнадцятирічних солдатів, і воювала ще в Афгані. Обходитися з броньованим авто волиняни навчилися. Тільки от, кажуть, старий метал не витримує російських градів.
Це машини так, якщо нею часто не їздити, то ще хватить. Ще, ще може на місяця два хватить. Техніки нової не дають.
До кожного авто, що допомагає солдатам у бою, тут ставляться як до рідного. Ось це Джулія має сестру-близнючку, теж з ім'ям.
Маруся.
Тарас своєму градові ім'я не дав, але облаштувався як удома.
Звідси ми... Це у нас, можна сказати, трейлер. Дім на колесах. Тут ми живемо, тут ми працюємо, тут ми стріляємо.
Поблизу ракет сушать форму. У луганських курявих полях одяг брудниться швидко.
Чудово сохне. Це як сонце, вітер, сохне прекрасно.
Все, что мы смогли сделать, чем защитить водителя, закрыли своими брониками его. Обычный Богдан, я так думаю, киевский, который был где-то снят с маршрута. В боковушке мы так броники вешаем. То есть, ну, вот так человек сидит, и хоть как-то его можно сбоку защитить.
Ну, как обычно, патроны, гранаты, все с собой.
І ще донедавна цей звичайний столичний «Богдан» був єдиним транспортом двадцять четвертої механізованої бригади, тому й обладнали бойовий автобус, як удома. Примостили матрац, повісили іграшку.
Богданы, снятые с маршрутов. девяносто процентов техники, которые грузовики, просто не, непригодны к использованию. Постоянный ремонт.
Важкої техніки, кажуть хлопці, і потрібно не так багато. І з нею ще треба навчитися обходитися. Перевагу віддали б швидким пікапам. Чому бракує техніки, цим хлопцям військові керівники не пояснюють.
Это же надо приехать к нам и объяснить. А приезжать никто не хочет.
«Богдан» для бойових завдань, а от на блокпости, що під самим Луганськом, дістаються мікроавтобусом.
Эту машину мы здесь получили в подарок от наших коллег из местного территориального батальона «Айдар».
М.
Потому что она совсем не на чем было ездить тогда.
Ігор везе до зони АТО відразу два сюрпризи на колесах. Газона для солдатів роздобув через соціальні мережі. Машину подарували.
Я кинул клич в Фейсбуке о том, что вот мне нужен шестьдесят шестой газон. Желательно, чтобы он был бортовой, а не будка. Машина нам досталась человеку, который вроде бы ее купил в хорошем состоянии давно для охоты. Она очень давно стояла. Вот. Пришлось восстанавливать ее работоспособность.
УАЗику випала доля гасати луганськими полями.
Это, это рисовали прямо на СТО, парень.
Для цього його геть перебрали, пофарбували й осучаснили, і ще й взули, що наймодніше.
Ну, видно, что эти тумблеры это вот только те, кто работает. Я попросил покрышки на эту машину. И они выдали такие покрышки, которые стоят, в принципе, четыре колеса. Дороже, чем эта машина, в принципе. Вот. Я попросил что-нибудь попроще. Они говорят, проще у нас нет, тем более это для АТО.
Хлопці з одинадцятого батальйону «Київська Русь» техніку просили і в керівників рідного Києва, і в Міністерства оборони, але нічого не отримали. До їхнього бойового шкільного автобуса можна зайти через вікно. Скло вибите.
После обстрела градами, вот, побитыми стеклами автобусы, вот сбоку можешь снять, нету. Кстати, не заклеивайте бок. Наоборот, вот так. Очень выгодная позиция.
Батальйон нещодавно втратив свого комбата Олександра Гуменюка, тому це авто особливо дороге.
Можешь снять, это машина, на которой ездил комбат, когда погиб.
Називають пікап з привареним кулеметом ласкаво.
Наша боевая колесница.
Отримати допомогу від держави хлопці вже й надію втратили, але впевнені, українські люди їх не покинуть.
Один на один.
Наталя Нагорна, Спецкор, два плюс два.
Херсон у жалобі. Батальйон патрульної служби міліції особливого призначення «Херсон» втратив одразу двох бійців. Загинув командир батальйону Руслан Сторчеус та його товариш Олег Пешков. Їхній службовий автомобіль потрапив у засідку терористів під Іловайськом. Коли тіла загиблих доправлять додому, невідомо, бо ж на місці загибелі хлопців тривають бої. Командиру батальйону Руслану Сторчеусу було тридцять п'ять років. Без батька залишилися двоє дітей. А Руслан Сторчеус був активним учасником Євромайдану. До війська пішов добровільно, як і всі його побратими по батальйону. У зону антитерористичної операції батальйон відправили дев'ятнадцятого серпня.
Херсон запам'ятав його відважним, бойовим. Він кожного божого дня хотів, щоб краще жилося кожному із нас, не тільки на Херсонщині, а на всій Україні.
Він один із перших, хто розмовляв із захопленими в полон російськими десантниками, коли їх узяли поблизу Савур-Могили. Заступник командира взводу дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади Ігор Скочко каже, солдати Псковської дивізії не приховували, що вбивають українців за гроші. Їм платять по сто доларів на добу. Цей український офіцер на Донбасі перебував із травня і поки воював, став дідом. Познайомитись з онуком додому в Житомир Скочка відпустили на два тижні. Що розказав десантник, знає Валентина Мудрик.
Вони є в кожній роті, ті, хто воює, захищає Україну і рятує життя, і їх охрещують героями.
Як тільки я його згадую, то в мене одне перед очима стоїть, коли зірвалася машина, бачу, як забігає він в машину, я йому кричу, що назад, Ігор Іванович.
Командир першої роти дев'яносто п'ятої бригади згадує бій неподалік Первомайська і свого підлеглого сорокадворічного Ігоря Скочко. Саме він урятував двадцять п'ять житомирських десантників.
Майже всі мої люди їхали в цій газелі. Так нам повезло, що ударили підкаліберним, а якщо був осколочно-фугасний, то, можливо, ми з вами навіть зараз не розмовляли б.
Скочка почали називати героєм саме після цього бою. Він стрибнув у вогняне авто, щоби перевірити, чи всі вибралися з нього. А потім виніс усі ящики з патронами і зброєю, які могли підірватися біля десантників.
Мої всі живі. Це саме головне.
Для Скочка це вже третя війна.
Солдат должен довго жити для того, щоб когось перемогти.
У вісімнадцять він уже воював в Азербайджані, потім у Чечні. Але на Донбасі, каже Скочко, найстрашніше.
Початок серпня, це Степанове, як ми брали це, по нас обстрілювали з російської території впрямую. Там стріляли кожен божий день.
На Донбасі він із травня зі своїм взводом звільняв Слов'янськ, Степанівку, гору Карачун. І саме він один із тих, хто на Савур-Могилі затримав російських строковиків з Псковської дивізії.
Питали, як, чого ти поїхав сюди? Він говорить, я перед дембелем вирішив заробити грошей. Солдати, по крайней мере, говорили, що їм платять сто доларів в день.
Є серед противників і українці-найманці. Скочко каже, за зраду батьківщині вони отримують тисячу гривень за день. І те, що робили за ці гроші у Слов'янську в одному з підвалів, житомирський командир згадує з жахом.
Цей момент мене до сих пор начав. Там близько десяти трупів лежало, молодих жінок убитих. Я вже потім общався із, з людьми з Слов'янська. Так розказували, от, молоді, здорові найомники ходили по, этот, по місту, якщо їм тут щось понравилось, спіймали, погралися, а потім убивали.
Поки був на сході, він став дідом.
Нук-нук не спить, бачите, наша радость, бачите, які.
Його донька три тижні тому народила сина. Ігор згадує, цього дня звільняли Степанівку.
Будущий солдатик підросте, Буде кому свою неньку Україну захищати.
Додому він приїхав уперше за чотири місяці і після двотижневої відпустки знову збирається на Донбас. Удома, окрім маленького онука і старшої доньки, залишаються дружина і восьмирічний син.
Якщо балакає, питає, коли тато, тато приїде. Тато каже, колись приїду, і починаються сльози, крики, коли тато вже приїде, вернеться.
Сьогодні вдосвіта він повернувся до своїх бійців. Раніше вони називали його батьком, тепер дідом. І він обіцяє, тепер перемогу має здобути і для свого внука. Валентина Мудрик, Галина Гран, Ігор Кравченко. Спецкор два плюс два.
Це все, про що ми встигли вам розповісти. Підсумкового спецкору сьогодні не буде, зате буде футбол Ліга Чемпіонів. Ми переможемо неодмінно. Бережіть себе і пам'ятаємо, разом ми сила.